Всім привіт, і з вами я, Ренді, і
Всім привіт. Ігор.
я тебе не чути.
Ну, прийди сюди, не знаю, що робити.
І, і ми будемо грати мультиплеєр. Як уже всі пограли, лише що ми.
А скільки нам треба буде проїхати часу?
А нам треба вісімсот там.
А, як вісімсот? Ну, вісімдесят тисяч фунтів.
Ну, так.
вісімдесят кілометрів, блін.
Ну це дуже довго.
Все, кінець, у нас більше бензину нема.
Як не будеш? Е. Так, ну тоді давай ми тут перечекаємо.
Ну, я, в принципі, в цю гру не дуже хотів грати, ну, надо було. Фу.
Ну, почекаємо, що тут.
У мене теж є така... Що у тебе така кепочка?
Е. Де кепочка? А, а то що я майнер.
Тебе. А як получити майнера?
Зараз. Майнер не років.
Це треба бігати пару раз, ні?
Ну, де? Ось один наступив.
Фух. Ну що нам треба зробити?
Ну, треба знайти щось. Треба знайти якогось угля.
Он таке місто заброшене.
Місто заброшене де?
Он. Повернись. Повернись назад, ззаду тебе.
Ти до мене?
Он!
А туди краще не йти.
Тебе не прошиті ці.
А давай одного там у це уб'ємо.
Там є е, кінь.
Чекай, вони тебе вб'ють, вони тебе вб'ють.
Там є кінь.
І там є бандити.
А, а що я бандита вб'ю?
А вони стріляють. І все не йдуть.
Що мені пофіг. А?
Ну давай пішли і, <clears throat> і вб'ємо одного зомбі.
Що у нас всі лагаряться?
Ну, ми попробуємо їх всіх цього.
У тебе ще пістолет?
Ну. Давай. Чекай, чекай, стій, стій, стій. Я сама піду.
Я буду до тебе йти, добре?
Ага. О, давай, побіг один. Все, давай. Ходи, ходи.
Давай, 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 підходи, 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 гадіна, підходи.
Давай, підходи.
Все, давай, молодець.
Все.
Все, давай, це топливо.
Давай ще одного йду загри там.
Угу. Я больше одне. Він мене там...
Я їх поки просто на прицеп затягую.
Він нас сожрет. Він нас сожрет. Давай швидше.
Окей.
Все, ходи. Давай, я буду потихоньку підходити.
Ну, якщо на нас всі загрися, то це буде плохо.
Ну, нам буде кінець. Давай, пішли. Давай.
Акуратно, акуратно. Стій!
О, все, давай.
Ось ще один газ фу, лох.
Побіг. Давай сюди. Ходи сюди, давай.
А чого ти не вмираєш, типа? Чого це по не зменшується?
<clears throat> Ну, мене просто не, не, мене просто не це, не... Ну, просто всі тобі йдуть.
А, ні, ні. <laughs> Ага.
<laughs>
Зараз дай мені, типу, відрегенитися.
А так у нас уже топливо є.
Ну це не наскільки стане. Нам треба повну карті правити.
Ні. Вся музика пропала. Нормально.
Чи просто відійшли?
Ну, я думаю, що у нас мало буде. Ой.
Ну тебе хтось зараз, так?
Ні. Просто музика почалась у мене. А ти його в мішок поклади.
<laughs> Що це що, що мені?
<laughs> Що ти? Що ти робиш?
Я пробую загрузити. <laughs>
Кілька топлива, кілька топлива.
О, все.
Як це дуже мало. Ми, ми до, туди доїдемо і все. Давай ще одного.
Я, може, під'їду поближче чуть.
Ну давай під'їдь. Лише чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Можна ще чуть-чуть. Стій, стій, стій. Все, тут ми вже ближче.
Окей, все, я
А чекай, я хочу графіку підкрутити.
хочу ще одного загрити. Я зараз лише відрегенюся.
А, стоп, ми від... Чекай, не.
Поки там відрегенюся, я поки буду підходити.
Все, давай, давай. Що, що?
Головне, бо хтось один загрився. Ні, йди більше по цю сторону, щоб він коло коло стіни за мій загрився.
А я думаю, що ти зараз. Ходи, ходи, він зараз.
Ось він.
Давай, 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 можеш підходити.
Він на мене загрився, гад.
Все, да, можеш.
О, все, ще бензина.
А може я одного...
Ну, як бензин?
Я заагрю.
Бензин.
Я одного заагрю.
То паливо.
Оде.
Fuel. Fuel. L.
Підходить. Оде, все, заагрила.
Так, я тобі допоможу.
Та пофіг, я сама справлю.
Чому тобі ніякого урона взагалі не наносить? Тобі мені сильно подобається.
Ой, блін, я обосралась.
Ну, зараз ще одного. Це просто ну, дуже мало. А де нам ще можна гроші взяти?
Ну да. І що? Ну, їх тут було, ну, тут їх би було. Я ще попробую одного заграти. Давай.
Там що, що в центр міста не йти, а просто там.
Ну так, тут кого?
Там що ти їх вже зараз, ти їх всіх разом загриш.
Блін, я двох заграю.
А зараз будемо битися з ними.
Давай.
Не на мене напали.
А на мене теж, якби так-то.
Давай ще один, ще один, ще один.
Давай, а не по. Все, давай, бери.
О, все, мінус два, мінус два. Дай, зап... того теж запихай.
Мішок можна.
Не надо.
Так у мішку легше. А що музика така смішна?
Скрути звук, бо тебе ніхто не відео чути не буде. Я за те, що вообще ніхто не чув.
Ну, походу. А вже ніч.
Ладно, давай ще цього, давай ще цього.
А, чекай, тут будуть вампіри. Заходи, заходи краще.
Все, давай, давай.
Будемо тут. Їдемо чи ні? Ну, я просто боюся, що ми коли поїдемо, то... Давай почекаємо і попробуємо і побиваємо вампірів.
О, хе-хе. Я би не буду прям нам оцей. Ну вони ж не зможуть залізти, якщо у нас є ця, типа, наша.
Ні. Ну, не знаю.
Чи не я піду вперед, коли я стою?
Не вилізай лишень. Так моя подруга. О, де вампір один. Біжить один вампір. О, де він, о, де він. Давай. Атакуй, атакуй.
Ай, він на мене нагрився.
Давай, атакуй, атакуй. Все, пропав. Так, де ще вампіри?
Я не поміщаюсь.
О, де біжуть, біжуть. Оде, оде один, оде, оде, оде. Давай, убивай його, він мене зараз уб'є.
А як він сюди заліз?
<laughs> А, блін.
Поїхали!
Поїдь, їдь, їдь. Хоча їх можна потім продати, звісно.
Мені пофіг.
А на нас ще й зомбі загрались. Ще клас.
Мені пофіг, на себе, що бензин мало є.
А нам зараз треба зупинитися. І знову битися з вампірами.
Сидимо тут.
Ну, не знаю. Ну давай, у нас мало топлива.
А, вампір!
О, вампір заспавнився прямо перед тобою. Все, давай, молодець.
Зараз я зможу якось запхати. Ай-яй-яй, ще один біжить.
Де, де?
Ось така. Вон там він під низом.
А, піду тут.
Ай, бляха, б'ється.
А о, да. А дивись, їх потім продати можна.
Ай, він мене зараз уб'є.
А, блін, у нас він нам заліз, блін.
Все, я його вбила. А він, а він спалився.
<laughs> Згорів.
Він спалився.
Блін.
А от ще один біжить. Убивай його. Блін, він пропав, тупий.
Яка там вже година? П'ята ночі, блін, що це за...
А все, зараз пропаде, зараз пропаде.
Не стрьомно.
Ну, нормально. Все, вода пропадає. Фух.
Фух.
Чекай, треба забрати вампірів. Ми їх потім продадимо. А вже.
Ну, там один ось я, один єдиний у нас лишить.
А чекай, поклади сюди, це не бензина.
Я його не буду палити, я його сюди. Не знаю, мішок собі запхай, щоб він не, не вилетів кудись.
Все, він не летить.
Точно?
Точно, я його, видиш, тут є кнопка розп'яти, я його, при... ну це, я його запхала, ну точно не при.
Ну, коротше, приклеїла. Не знаю. А що нам ще робити?
А тепер можемо їхати.
У нас бензину мало.
Ну, ми, ми доїдемо точно кудись.
Ну, так. О, що це таке за? Що, де ми?
О, о, якраз ми доїхали вже. Тут ми купимо уголь. Все, вставай, вставай. Пам'ятаєш, ми тут починали?
Де?
Ну.
Типу що, вернулися?
Чекай, стій, стій.
Чому не стріляють?
А то що тут? Тут і ці штуки. Все, все нормально.
Можна його продати?
Ого.
Та я його продам.
А тут волки, тут волки.
Їх теж можна спалити? Ну, звісно, ну, ну.
А чекай, я їх попробую продати.
<gasps> Так много вовків. Ну, хоча б одного я маю спалити, це точно.
Ну, ну попробуй, я їх попробую продати. Якщо не вийде, то...
Оце його. Ти, ти мені подобаєшся, я тебе спалю. <laughs>
Ну, зараз подивимося, що можна продати. Пш, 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 пш.
Так, ну, надіюсь, він спалює.
А, а оде.
Типа той самий вовк, блін, думає, ти ж тобі красивий, для що ти мене спалюєш? Я його спалив. Ні, він ще навіть одну полоску мені не приніс, типа. Ну, дуже мало.
А, оде. Забрала. Ні, це волку не приносять нічого. Не бомжі. На, можеш їх спалити.
<laughs> Давай, їх спали. У мене двадцять баксів. Ти вампіра продала?
Ні, я його зараз продам.
І я йду вугля лишу.
Ну йди. Що так мало, блін?
У цих хатах нічого не може бути, типа? Не пусті?
Ем.
Ну, ну да, вроде бы.
Що в мене більше не буде грошей, що я це куплю. А чого вони не купуються? Е.
Поклади.
Ну.
Все, я тепер нажимаю на цю штуку.
Не нажимається. Може, треба без нічого, типа. О, ага. Перебагатий.
Все, в мене є п'ятдесят п'ять.
У мене вже нуль.
Так, ну угля нам не треба. А може тобі пістолет купити?
Не знаю. Треба треба вісімдесят. Та, а, то бере п'ятдесят. Чи я уголь спалив? Ліпше треба ще угля купити.
Купити? Ладно, давай купимо много угля.
У нас просто є лопата. <laughs> Тим точно можна всіх перемогти на світі.
А ні, чекай тут.
Ти не сюди пішла.
А, треба ще, знаєш, що купити? Ще треба купити.
Вже ніч.
Як ні, ще не ніч, звісно.
Що треба ще купити?
Ще треба купити.
Треба собі відео закінчувати.
А, ну ладно.
Дву серію.
Нова часть буде. Давайте. Всім па-па, зараз буде нова часть.